Да, это типа детский фестиваль, это для популяризации.
О, едем паровозик красный.
Що ну записка? Яка чудова, міцна рибина. Ось. Ну що, всім привіт. Ми на водоймі Червоний прапор, Княжа Долина Харківській області. З двома Іванами та я втрьох приїхали на водойму. Не були вже тут більше трьох років з початку повномасштабної війни. І ось нам випала нагода завітати на цю водойму, пригадати, яка вона, який в неї характер, яка тут бійка, міцна риба. Заїхали в п'ятий та шостий сектор. Кинувши монетку, ми поділили сектори. Мені достався, дістався шостий, хлопцям п'ятий. Відмаркерили вчора сектори, намалювали дві карти, обрали точки для лову. У хлопців в зоні є чудовий коряжник, вони прижимаються до нього і чотирма вудочками граються ближче далі. Також там вибрали вони середню дистанцію та ближню, але поки що підлавлюють на, біля коряжників. Риба різна. Вчора було три риби, в них дев'ять, десять та тринадцять кілограмів. Я ж обрав ближню, середню та таку, скажімо, дальню дистанцію, розмістивши на дальній дистанції на підході до кормового п'ятна свої дві палички, дві, два вудлища. Також на ближню дистанцію, зовсім ближню, тут на тридцяти метрах є такий перепад, тверде дно, стук. І середня дистанція – це сімдесят метрів, також там є Таке русло. І розмістивши там оснастки, вчора ввечері дальня точка принесла бажану рибку.
Перша риба на цій водоймі. Хлопці вже підловились, і вечір першої доби, і нам він подарував ось таку чудову рибу. Чиста вага двадцять три, з мішком був двадцять чотири дев'ятсот. Княжа долина радує, ми не були тут три роки. Ви бачите, яка чудова, міцна рибина. двадцять три чистої ваги. Княжа долина дарує емоції. До зустрічі на клюванні.
Ніч, що в хлопців, що в мене, пройшла спокійно, були одиночні піки, але багато дуже дрібної риби, і може по жилкам вона треться або б'ється, ну навіть не потяжки, нічого, просто холості такі піки. І що характерно на наші ближні вудлища, ми ждали вночі або щоб вона пройшла по ближній дистанції, верталась зліва направо, або все ж таки ранішній оцей на світанку прохід, щоб піймати цю рибу і подивитись, як воно працює чи ні. Але дощ йшов всю, всю ніч, зараз він от ряб, скажімо таке, дрібний дощ продовжується, стоїть він і сьогодні на цілий день майже, і завтра на цілий день, і дай Бог, щоб ми в четвер збиралися по сонячній погоді. Далі нам скоро зовсім на змагання, тому у нас іншого б часу не було сюди завітати, але дуже хотілося б попасти сюди в травні, щоб поки вона не віднерестилися. Природа жива, подивитися, поспілкуватися з природою, понаглядати за нею. Ось, що ми по корму? По корму вчора в мене було трішки зернових сумішей в баночках від виробника українського Робін. І я ті чотири баночки цих міксів змішав, додав туди трішки в мене пильцю залишалося, там кілограма три з минулого року, два з половиною. Це все змішав і свої точки обозначив, після чого продовжив уже давати туди різаний бойл, крушений і цілий коброю. На сьогодні, в обід буде вже сутки, як ми тут будемо, я продовжую вже чисто кормити бойлом. Трохи в мене є меленого, ще з помбом його додам, вже нема ні пелицю, ні зерна, нічого, і додаю коброю. Буду намагатися все ж таки на ті двоє, на ті дві доби, які залишились, може укрупнитися, якщо ловити, то ловити крупну рибу. Хлопці ось кормлять і тигровими горіхами, коноплею. Ось зараз о сьомій ранку вже почали кормити, кормлять багато, конопля, тигровий горіх, навіть пшениця там є, пелець, бойл дроблений, і роблять акцент, хочуть розкачати і хочуть дати масовий закорм. Як я пам'ятаю, що тут така тактика Три роки тому не дуже працювала. Ну, от зараз вони... Результат у них такий, що з утра вже три тузіка. Тузіка — це два-три кілограми, три рибки вони спіймали на баланси. Я ж ловлю на бойл, на варений або чистий, або з шапочкою. Також ось зранку дощ, не дуже зручно, П В А стільки, все, щоб не це, спробував поставити три розчинних бойла і один на ближню дистанцію вафтер. Зараз ще трошки баланс. Ще трошки почекаю, поки там розчинний бойл стане нужного розміру. І буду перезакидуватись, перезакидуватись, мабуть, ближню дистанцію буду вбирати і тягнутися також, може, одним водилищем максимально під той берег, дивитись, що там, пробувати мацати. А може і залишу, подивлюсь, щоб все-таки добу воно простояло, і подивитися, все ж таки мені здається, що вона може по ближній піти і піти важка риба. Так що до зустрічі на клюванні, залишайтесь з нами.
There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the motherland, dreaming of more. There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten,
Ух! Любимая. Гарна риба.
heart content.
Дарує емоції. Ах ти! Пішла! Пішла, пішла. Ви бачите, яка рибина. Емоції. Не думали, не гадали, що подарує. Хай пливе.
Так, що у нас по рибі? Минуло вже дві доби. Я нагадую, що ми на водоймі Червоний прапор Княжа Долина в п'ятому та шостому секторі.
Травень місяць, початок. Сектори по точкам. Хлопці працюють так і надалі під корягами, облавлюють коряги. Середня вага рибки, рибка ловиться в день приблизно сім-десять риб за добу. Вага середня дев'ять кілограмів, бува сім, вісім, одинадцять. Вчора хлопці взяли на тринадцять. Ось я розкачую точку в своєму секторі, ближню тримав на тридцять, тримаю сімдесят та дев'яносто дев'яносто три. Краще всього працює середина водойми, це сімдесят метрів. Ось минуло дві доби, ближня дистанція, де гарне дно вибите, де перехід з мула вже на більш таку глиняну поверхню дно. Чекав я вночі, думав, будуть клювання, ось дві доби протримав, але, на жаль, не дало воно свого результату. Тому сьогодні прийняв рішення поставити цю палку, це вудлище перше на шістдесят сім, лівіше від сімдесятої точки. І тут також тримати сімдесят по її напрямку. З кормом шістдесят сім, шістдесят вісім на сімдесяту палку. От. Залишаю дев'яносто з кормом, там з кормовим пятном, четверту, щоб ждати від хлопців з коряг, там, де була е, крупна риба. Та вирішив третє вудлище прибирати з дев'яносто три, е, туди ближче до берега, е, на сто п'ятнадцять, там більш твердіше дно, і бойли туди долітають добре. Вирішив її туди відправити, вдень пощупати, так сказати, зробити її пошуковою. Сьогодні вже другий день кормлю лише бойлом. В першу добу я викормив все, що було дрібне, крушене, мелене. От, і от уже другий день буду кормити цілим бойлом. Вдень, що більш точно, я інколи кормив самим спомбом, туди влазило двадцять четвертого бойла по чотирнадцять-п'ятнадцять штук. Також вранці на світанку та ввечері докорм був коброю. І свої плоди воно дає, риби менше, середня вага трохи більше, там десять, одинадцять, вчора було дванадцять кілограмів, але риби менше, три-чотири рибки за добу. Ну, але до вчора ми вже бачили вечірнє, пізнє вечірнє клювання по темному в десятій вечора, та сьогодні в мене та Івана спрацювали вже вудлища на світанку. До цього у нас клювання всі починалися там десь о дев'ятій, десятій ранку. От, залишилась доба, Розчинного бойла майже не даємо, так, для сигналу, варений бойл. Це я по своїм вудлищам, в своєму свімі. Хлопці ще також додають коноплю, але намагаються більш вже укрупнятися також. І на насадках добре працює двадцятий бойл з помаранчевою шапочкою. Розчинний бойл себе не проявляв. Раз чи два він проявив себе шапкою з попапом. Ось, дрібніша насадка дає дрібнішу рибу. Ось самий оптимальний варіант, працює двадцятий бойл та помаранчева шапка, половинка. Так що до зустрічі на клюванні, буду тримати вас в курсі подій.
Покльовка ритм задає, мої руки тріщать від напруги. Заряджений попап у мене є, і то моя заслуга. Містер Карп'ятник, це карпів король. Мрію спіймає за хвіст. Карпфішинг в крові, вітром крові горі. В серці моєму проріс.
Угу. Так, ну ось до нас і завітав перший амур під кінець другої доби. Білий. Не дуже чекали ми його, але він пройшов. п'ятнадцять градусів водичка. Ось, дуже втомлювати. Відправимо його до рідної стихії. Я буду продовжувати ловити далі. А нас остання ніч дуже радувала та балувала клюваннями ось таких міцних риб. Рибка підійшла. Ось, клювала постійно, починаючи з пізнього вечора. І ось до самого ранку клювання продовжується. Рибка стала на точки. Ось одну ранішню зберіг для вас, щоб показати, яка міцна та бійка рибка на червоному прапорі. Бачите, який хороший, міцний. Тут п'ятнадцять з половиною кілограмів гарної, міцної риби, карпунділя. Дивіться, який красень, друзі. Щоб його вже не Не мучити бійка. Бойлом спорожняється, це видно по інгредієнтах, які використовуються. Дивіться, який красень. Ух, яка імпресія, яка міць. Так що сьогодні будемо збиратися, клювання ще продовжується. Червоний прапор найкращий. До зустрічі на клюванні.
Доброго ранку. Ось і підходить третя доба до завершення. Ще декілька годин і ми будемо збиратися додому, до Сум. Відвідали водойому Черно... Червоний прапор на Княжій Долині. Не був я тут три роки. Хлопці в перший раз на цій водоймі. Забігаючи наперед, скажу, що водойма цей раз також нас порадувала. Не дивлячись на капризні випадки природи, всі ці три доби йшли дощі, навіть коли її гідрометцентр не обіцяв і не показував. Але ми стійко витримали ці три доби, трошки мокрі, але задоволені. Що хочеться вам сказати постійним відвідувачам та людям, які збираються. Я знаю, що багато сумчан зараз почали сюди їздити, і де, деякі спортсмени та рибалки хочуть сюди їздити в цьому сезоні. Водойма має свій характер. В водоймі карпи середня вага – це дев'ять-десять кілограмів. Амури, у нас було два амура, ось у хлопців на чотирнадцять, у мене близько там сім-вісім кілограмів. От. Є також і важка риба. Ви бачите, по приїзду до нас завітав карп на двадцять три кілограми. Є лящ. На дрібну насадку, якщо ставили баланси дванадцять, десять, клював лящ, поймали ми, спіймали два ліща, але потім ми почали укрупняти насадки. І добре працювала це на цій рибалці насадка двадцята варенка, хоч кріль, хоч сквіт, плюс шапочка. Колір незмінно тут працює жовтий та помаранчевий. Є ще одна маленька така деталь. Зовсім дивлюсь, що і хлопців у мене повідець в опльотці, ну, риба відмовлялася брати, від, дивлячись на те, на її поведінку, мабуть, вона хоч і буйна, але така е, насторожена. Ось. По корму хлопці кормили зерном, е, різноманітним, тигровий горіх, пшеничка, е, кукурузки трохи, конопля, бойл крушоний різаний. Е, У мене, я, ви вже знаєте, що я дав, позначив свої точки, трохи було пильцю, там три кілограми, та чотири баночки Робин, Робіна по дев'ятсот грам. Я зразу по приїзду відмітив ці точки і далі продовжував сипати туди або спомбом, або коброю різані бойли та докармлював вже в періоди такі нічні та ранішні коброю. По корму пішло в мене близько дванадцяти кілограмів бойла. чотири, чотири чи шість, шість було розчинного та решта була вареного бойла. По, по клюванню вночі, тільки ось на третю ніч розкачалися точки, дві з них я змінив, і це дало свої результати. Всі чотири точки за останню добу себе проявили. Вночі було піймано три риби, під утро був триплет майже. Ось, завітали вже карпи цього разу по двійка, два карпа з годиною різниці по п'ятнадцять кілограмів, трошки більше був перший, щоб його не мучити, відпустив. Ось. І прийшла рибка на точку, спорожнялася бойлом, стала, клювала всю ніч та ранок. Все, під ранок викормив остачу бойла і вже на такому чемоданному настрою. Зараз п'ємо каву. Які будуть запитання, пишіть під відео. Щось буде цікаво, ще включимось. До зустрічі на клюванні.
Черговий ранішній красень. Дивіться, який. Ох, і бойкий. одинадцять з половиною кілограмів. Чистої ваги. Ой, красавець, бачите який. Ех, не дає. Міць. Подсаку еле ледве береться. Подсачечку. Бачите як. Ох. Ух, який красень. Так що продовжуємо. Рейнджер в роботі, бойл. Вже навіть без стіка. Шукає, їсть, клює. Так що містер Карпятник то карпів король.
Містер Карп'ятник — це карпів король. Мрію спіймає за хвіст. Карпфішинг в крові і тигровий горіх. В серці моєму проріс.
Ну що, перед самим від'їздом, від'їздом вже речі збираємо. Ось такі краси на п'ятнадцять кілограмів. Подарував нам емоції. Дуже бійка риба, сазан, м'ясистий, спина сантиметрів двадцять. Ну що, подарували емоцію, скажімо так, на пасашок, в дорожку. Ось таке виважування добре. До зустрічі на клюванні. Бачите, ось на всю сумку.